Всім привіт! І сьогодні я хочу з вами провести маленьку частинку мого дня. У мене тільки що закінчились мої уроки. Останній урок було малювання, але я не розумію, чому на малюванні ми ліпимо. У мене нічого не вийшло, але я потім буду ліпити заново все. І зараз я хочу піти в магазин. Зараз мені треба вдітись, і я зустрічаюся зі своєю подружкою Кірою, і ми будемо йти. Тому вдягаюсь. Я вже на вулиці. Я хотіла зайти за Кірою, тому що я на дев'ятому живу, вона на восьмому, в одному тому самому під'їзді. Ми так завжди заходимо за друг другом. Але щось вийшло не по плану, і вона зайшла до мене, тому що я ще вдягалась. І зараз ми йдемо, Кіра, привіт, скажи. Без слов. Доходимо. Ось я вже була тільки що в магазині. Кіра собі купила, да, я покажу. Е, от такий контейнер, і там, да, там пару біс...
І бісер. Хоча я хоча
упаковочок бісера. Ось вони так відкриваються дуже просто, прикольні. Але я собі купила просто прозрачні дві штучки. Правда, я хотіла побільше, але, на жаль, не було, тому я заказала ще і буду чекати наступні. Зараз я, мабуть, ми зайдемо в магазинчик, ще щось прикупимо і будемо йти додому. Я буду розсипати бісер. Правда, мені здається, що мені не хватить контейнерів, але я потім докуплю. Ось я вже прийшла додому, прибрала своє робоче місце від пластиліну, тому що я ліпила, як я казала, і зараз я хочу заповнити контейнер. Я ж казала, що в мене їх тільки два, тому будемо заповняти, що влізе. Ось скільки в мене бісеру. Різні кольори, я хочу як веселка. Кольорами веселки, тобто почати з червоного, потім оранжевий, жовтий і так далі. Давайте я відкрию контейнери, дуже прикольні, мені подобаються, вони прозорі, буде видно, який колір, відкривається дуже легко і закривається теж. Тому зараз розпаковую. Я вже розпакувала. Давайте почнемо. Я візьму цей, хоч різниці тут великої немає. Ой, ось я так думаю, з цього почнемо. І я засиплю червоний. А за ним буде помаранчевий. Засипаємо. Я засипала, вийшло так. Правда, в мене деяких кольорів дуже мало, тому виглядає це не дуже. Але буду далі засипувати. Мені вже подобається. Далі буде у нас жовтий. Жовтий такий і жовтий світлий. Засипаємо. Ось що вийшло. Жовтого у мене темного доволі багато, я навіть не знала. І ви бачите, що він заповнився повністю, а світлого трішки поменше. І я ось тільки що пробувала.
Під тарілочку отак перевернути. Не висипається, тому якісний контейнер. Е, я не пам'ятаю, який далі колір веселки, зелений чи синій. Ну, в мене буде зелений. Тому я засиплю хакі колір, як я його називаю, і такий світло-зелений. Зелені все. Ось. Е, далі у мене буде голубий, синій. Спочатку такий темно-синій, потім такий, а потім вже дуже світлий. Але він не дуже на камері світлий, але так він світлий. Дуже логіка. Так, засипаю. Все. Цей контейнер я вже заповнила повністю. Тепер цей засипала голубий, блакитний, фіолетовий далі. Темно-фіолетовий, світло-фіолетовий. Фух, засипала. Тому що я не розумію чому, але саме світло-фіолетовий у мене покотився по всій кімнаті. Мабуть, це в мене тільки одної так. Ем, далі я буду засипати рожевий. Я вже бачу, що залишилось тільки три ячеєчки, але бісер у мене, бісер у мене ще є. Тому буду чекати, коли прийдуть ще контейнери. Засипаю. Засипала рожевий. Далі у мене залишився, не знаю, який це колір такий, ніжно-коричневий, далі такий тілесний, навіть не, не знаю, який він, коричневий, чорний, білий, прозорий і сірий. Я, мабуть, засиплю цей, тому що він дуже схожий з рожевим, ніжним. І все. А цей бісер поки в мене буде лежати знову в пакетиках, поки не проїдуть інші. Знаєте, я трішки засмутилась, тому що це настільки, мені, не знаю, мені так подобається це розсипати, це все, ну, це якось так заліпательно. І по кольорам також. Зараз я вже з вами засиплю, тому що тут нічого, його мало. Боже, зараз все висипеться. Але ні, не висипалось. Його дуже мало, ось стілечки. Але деякі, бачите, повністю контейнери забились. Чорного і білого у мене стільки само. Ось, вийшло так. Мені сподобалось. Пакетиків залишилось в мене доволі то багато. І всім дякую, всім пока!